Так, ну що, мене видно? Все окей. Всім hello, добрий день, everybody, як то кажуть. Сьогодні качнемо наші груди. Десь 30-40 хвилин у нас займе тренування, може трошки більше, не знаю, приблизно так. Буде трохи вправ, так що напряжемось конкретно. Перед тим, як розпочати, давайте трошки розігріємо наші грудні, а також, звісно, плечі, бо у всіх вправах на груди у нас качаються плечі. Давайте почнемо з плеч, потім повіджимаємося трошки і розпочнемо вже тренуватися. Погнали, давайте махи в сторону, десь по 10 повторень. Середній пучок дельт включимо в роботу. Добре. Тепер давайте передній пучок дельт. Теж разів 10. Сьогодні мало тексту, більше роботи. Не буду там розтягувати початок, півгодини вам щось розказувати. Взяли і почали тренуватися. Правильно, правильно. І задню давайте включимо, задній пучок дельти. Нахил трошечки робимо вперед, спинка рівненько, колінка трошечки зігнуті. І працюємо. І задню локті догори стараємося, щоб включити максимально плечі наші. Да, трошечки розігрілося. Можна ще таку вправу зробити. Добре. А ось таку. Хорошо. Перед тим, як розпочати, ще можете поробити кардіо хвилин 10, щоб точно вже підготувати наше тіло, організм до навантаження. Ну, можемо ще пожати. І ось таку розминочку легенько зробити на плечі і на груди. Так, з плечами все окей. Опа. І давайте один-два підходи можете піджиматися там на разів 15-20 від підлоги або від скам'ї, як удобно. Хорошо, вже 13 є. Двадцяточку зроблю, буде окей. О, хорошо. Ай. Ну, мені хватить для розігріву. Так, 5 хвилин порозігрілося, все, і буде нормально. Ви можете зробити десь 2 підходи, повіджиматися. Так, ну що, погнали розпочинати. Будемо зараз показувати, буду вам першу вправу. Гоу. Ну що, перейшли ми до першої вправи. База вправа жим лежачи. Нічого важкого немає. Так що погнали робити десь 4 підходи. Починаємо 12, 10, 8 і 6 повторень. По навантаженню дивіться самі, щоб відчувалося нормально. Для початку давайте розігріємося ще трошечки з пустим грифом, а потім трошки додамо вагу. Погнали.
Жим лежачий стандарт. База. Я відмірюю по пальцям так трошечки. Пальці ставлю по рисочкам по цим, щоб рівненько все було. Вижимаємо і жмемо. Разів 20, щоб розігрітися ще трошечки максимально. Раз, два. Нам травми не треба, ми займаємося спортом. Десь до середини грудей опускаємо, локті трошечки в сторони. Угу. Надіюсь, ви зі мною тренуєтесь. Добре. А, хорошо. Бажано за вагами не спішити. Якщо відчуваєте, що вам важко, попросити треба когось в залі, щоб вам підстрахував, бо все ж таки працюємо з вільними вагами. Так, навантажимо трошки. 60. Давайте 60 я зроблю. 60. 60, ще двадцяточку зараз знайду. 20, 20, 20, 6, 25 бачу, 20 не бачу. Да, зараз пошукаємо. Двадцяточка є? О, знайшов двадцяточку. Тут у нас є двадцяточка. Фух. За вагами не спішіть. Робіть краще по техніці і з нормальною інтенсивністю. Ця вправа у нас буде більше на об'єм грудей. Робимо акцент на диханні та на техніці та контролі. Поїхали. Так, стараємося лопатки трошечки звести, трошечки прогнутися, як кажуть, да? Знімаємо і контролюємо. Як я казав, дихання, контроль має бути 20 повторень.
Увага! У Києві оголошена повітряна тривога. Рекомендуємо персоналу та відвідувачам прослідувати в укриття цивільного захисту. Найбільш безпечним місцем у ТРЦ «Республіка Парк» є паркінг, розташований на першому поверсі ТРЦ. Зберігайте спокій, пильнуйте за дітьми, не залишайте цінні речі.
Адміністрація Республіка Парк.
Так, 12 повторень у нас є. Я за вагами не спішу, бо я тільки після цих всіх операцій мені гланди видалили тільки тиждень тому, тому мені навантажувати сильно не можна. Але трошки буду додавати з кожним разом. Так, 12 повторень є, трошки ваги додаємо. Треба, щоб був прогрес, якась прогресія. Тому з кожним підходом додаємо ваги, щоб вийти в кінці на 6 повторень, щоб така була більш-менш гарне навантаження. Так, 12 є, ще зараз на 10. Приблизно я зроблю 10 повторень, давайте 70. 60. 60. Так що відпочинок невеликий в мене, бо я не максимальну вагу піднімаю, тому відпочинок приблизно там у мене 2-3 хвилинки достатньо. Уже поки я тут нагружав вагу, то вже 2-3 хвилинки пройшло, тому жмемо. Тепер на 10 повторень давайте зробимо чітко. Ой, трошечки лопатки звели, рівненько взяли. Опа! На десяточку працюємо. Техніка. 10. Добре. Треба так вагу розрахувати, щоб хватило вас на все тренування. Тому я не спішу за вагами. Я можу зробити більше по 10, але нема сенсу, бо в мене ще багато вправ попереду. Фух, це вже краще. Зроблю, мабуть, 75 на 8 і 70 на 6. Після десь півтора тижня не тренувався, я ж кажу, за гландів. Тому мені буде достатньо поки що. Бо я зараз краще ізольованими вправами доб'ю себе там і гантельками ще. Добавлю ще трошечки і погнали далі. Так, 12 зробив, 10 зробив. 8. 8 повторень, а потім 6 і все. Йдемо далі. Поїхали. 8. Вага вже поцікавіше пішла потрошку.
Ще.
Добре. Файно. Фух. Я стараюсь робити максимальну амплітуду в плані того, щоб опустити. Піднімаю я не максимально. Я не хочу навантажити лишній раз локті і щоб була фаза розслаблення, так би мовити. Тому у мене завжди м'язи в напрузі. Ось, завжди в напрузі. Тобто тут я не розслабляюсь, бо я не зупиняюсь там. Завжди одразу вижимаю. І тут повністю не вижимаю руки, щоб навантаження було таке все контрольоване. Хопа. Баночки включаються потроху. Так, додамо трохи і будемо закінчувати перше вправо. По десятці ще накину тепер. 80 кілограмів буде у нас на 6. Нормально. Я можу більше, але після всього лишній раз не хочу себе навантажувати. Так, секунду. Не заб... Звісно ж, не забуваємо пити воду. Обов'язково. Я п'ю майже після кожного підходу, а ви дивіться самі. Ой, дуже обережно треба тренуватися мені, щоб сильно себе не перевантажити. Бо ці гланди — це капець. Якщо у вас якісь трабли в цій ділянці, йдіть к лору, будь ласка, <laughs> не тяніть. Бо можна попасти, як я. Так, погнали, заключно, давайте на 6 повторень. Поїдемо далі. Ой. 80 кг на 6. Спокійно робимо і йдемо до іншої вправи. Опа! Працюємо. Хорошо. Добре, як. Ой, хватить. Так, що? Йдемо далі. <laughs> Так, ну що, ми приїхали далі до другої вправи. Робимо жим гантелями під кутом. Чому під кутом? Щоб трошечки включити ще верх частину наших грудей. Так би мовити, протягнути ще і груди зверху. Для цього нам треба лавочка, гантельки і бажання тренуватися. <laughs> Так, робимо 3 підходи по 12 повторень достатньо. Якраз теж попрацюємо ще на об'єм, тільки під іншим кутом.
Теж на об'єм трошечки, да? Лягаємо, бам, і вижимаємо. Знову ж лопатки трошечки можемо звести. Груди вперед, трошечки прогнутися. Вдох робимо, опускаємо, на видихі вижимаємо. Повністю можна не вижимати. Тобто у локтях повністю не вижимаємо. Локті тримаємо. До верхньої частини грудей опускаємо. Оп, добре. Оп. Оп. Ой, файно. Знову ж вага така не сильно велика, а якраз мені після того, після цих всіх операцій буде достатньо. Ви дивіться самі. Так, щоб відчувалося, саме 12 повторень, щоб ви так чувствували, що то, що треба, то, що доктор прописав, як кажуть. Невеличкий відпочинок, пару хвилин, і погнали. Якщо ви там прям пахаєте з великою вагою, то, звісно, там трошки більше вам треба відпочивати. Але якщо вага така в міру, тому старайтесь працювати інтенсивно, з невеликою перервою. Зараз вам покажу в іншому ракурсі жимчик. І включаємо груди в верхній фазі. Включаємо в верхній фазі груди. 20. Добре. Фух. Нормально. Іде контакт. Ще один, йдемо далі. П'ємо воду, відпочиваємо. Після паузи так прикольно все пампиться. Ручки включаються. Після невеликої паузи. Десь півтора тижні. Фух. Ну, дивіться, я зараз зроблю, а ви можете трошки більше відпочити. Дивіться по собі. У мене часу небагато, бо ще робота є, тому перекури роблю невеликі. Погнали.
Хорошо. А, є. Переходимо далі. Такий хаммер-тренажер, можна сказати так. Рычажний тренажер, можна сказати ще так. Жим. Жим є вертикальний угол, рівний, да, є під кутом. Тут теж під кутом, але тут трошечки не так, як завжди, не зверху, да, ми жмемо, а знизу. Тобі що так от, да? Внутрішній добре включається, верхній, низ, прям все включається під таким кутом. Головне, наша задача тут нормально підлаштувати лавку, да? І все. Так тут важкого нічого немає, тут траєкторія ідеальна, тому що це тренажер зроблений спеціально, щоб по траєкторії жати, щоб було туди, куди треба, прям в нашій грудні. При цьому що ми робимо? Трошки навантажуємо ваги, десь 10-12 повторень, 3 підходи теж робимо. Локті тримаємо, не сильно опускаємо, не сильно піднімаємо, ну, анатомічно, але трошечки піднімаємо, щоб натяжечка була у нас добра. Плечі опущене, хват або повний, або трошечки пальчик великий догори. Я роблю коли як. Коли хочу трошки виключити кісті, то пальчик догори роблю, щоб максимально включати м'язи в роботу. Як зараз. Зараз мені так буде удобно. Так. І вижимаємо. Амплітуда маленька, бачите? Не підлаштував. Трошечки тут можна збільшити амплітуду. Бо я можу нижче опускати. О, оце тепер буде нормально. Дожимаємо. Добре. Фух, є контакт. Перший є, ще два, невеликий відпочинок. При цьому в кінці можна зробити як дропсет. Тобто скидувати вагу там 5, 10, 15, 20 кг і максимально дожимати. Я дропсет сьогодні не буду робити. Не бачу сенсу себе перенавантажувати. А коли буду в формі, тоді можна там на останній підхід поскидувати і понавалювати нормально. Так, перевірочка. Відео знімається, все окей. Маю надію, що камера не розрядиться до кінця тренування, бо дуже швидко ця зарядочка розряджається, тому треба інтенсивно сьогодні попрацювати. З невеликою вагою, інтенсивно, і буде нормально. Фух. Так, другий буду робити зразу, бо нема часу. А ви можете трошки відпочити, поставити відео на паузу, потім продовжити. Погнали, другий.
На один раз більше зробив навіть. 13. Так, ще один. І будемо навалювати далі. Ще трошечки. Доб'ємо груди. Десь 4-5 вправ з головою буде. Це чисто я сьогодні показую тренування грудей. В наступних частинах буде спина, потім там плечі, руки, ноги. Так що підписуйтесь зараз на канал, щоб потім подивитися ще. Може, щось цікаве для себе виберете. Також підписуйтесь на інстаграмчик, на ютубчик. Пишіть мені інстаграм, хто підписується там і там. Тому можу розписати програму тренування або програму харчування, там, або спортивне харчування, розписати калорії, білки, жири, вуглеводи. Коротше, пишіть, домовимося. Головне, щоб ви були активні в мене, підписники, скажімо так. Так, заключний. І навалюємо далі. Головне, музончик нормально включайте, щоб навалювати. <laughs> Я сьогодні без музики. І зараз у нас тут немає музики, бо повітряна тривога. Так, заключний.
I don't wanna risk it all again, but I don't wanna be on my own. It always goes much better in my head, but the feelings end up wasted, so I'm sorry.
Ай, хватить. А, добре, включилось. І не забувайте після себе розбирати тренажер. Так, ну що, друзі, зараз трошки картинка буде не дуже, бо трохи світло не падає, але наша задача це не супер там монтаж, не супер графіка і так далі, а розум. <laughs> Тому працюємо, не дивлячись ні на що. Маю надію, що мене там видно. Робимо останню вправу, основну останню вправу. В кінці ще дамо тут чисто добити себе, але це буде основна остання вправа. Розведення в тренажері, сидячи, на середній частину наших грудей. Головне добре порозтягувати груді та робимо акцент на піки скорочення. Максимально на піку напрягаємо наші грудні м'язи. Вагу трошки додаємо, прижимаємо спинку, сідниці. О, музика включилась погано. У мене тепер погано буде чути. Ну, ладно, поїхали. І робимо 3 по 12-15 повторень. 3 підходи по 12-15 повторень. Локті трошечки, руки в локтях трошечки зігнуті, плечі трошечки опущені. І зводимо, і напрягаємо грудні. Напрягли. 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 12, 15.
Хорошо. Теж небагато відпочиваємо. Ой, мене зовсім не видно, ну нічого страшного. Я думаю, смисл ви зрозумієте. Аж трошки спотів. Бо активно працюю з невеликим відпочинком. Нема часу відпочивати. Фу, ще два. Потім добиваємо однією вправою, собственною вагою працюємо на один-два підходи і все. І ваші грудні будуть просто в розриві. Головне інтенсивно, з нормальним навантаженням, технікою, і все у вас вийде. Ну і трошки ваги щось нагрузив. Після такої паузи, блін. Ладно, скільки зроблю? Попробую 12 зробити. А ви дивіться самі, 12-15. Фух. Ще два. А, есть. Ай. Блін. А, в кінці ламається техніка вже, бо трошки багато ваги зробив. А чому ламається? Бо я робив, коли сили були. Типу, напрягав грудні ось в цій фазі, да? А зараз вже в кінці так руками дожимаю. Тобто грудні вже трохи виключаю. Десь в кінці вже ось. Не так. А робив ось так. Оп, і грудні включив максимально. Оп, і включив, а тут уже, коли сил немає. Ну, можемо просто зменшити вагу і все. І добити на техніку. І буде окей. Фу, ще трошечки. Один. Потім заключно добиваємо і все. І можна чилити, на розслабоні буде. Погнали. Груди включаємо. Пік. Ба-ба, пік грудей. Включаємо. Бам. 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 Вже сил нема. А, все, можна дропсет зробити. Скинути і добивати себе. Бо вже сил мало. Я чувствую, вже сил немає, то дропсетиком бам-бам-бам, поскидували і добили грудні. А, все, уже давай ще раз.
Ай, хватить. Ну що, заключну вправу показую. І з вас підписка і подобайки. <laughs> Так, ну що, добиваємо наші грудні. Зробимо бруси на максимум повторень. Один-два підходи і все. На сьогодні хватить. Локті в сторони. Ми не на трицепс зробимо упор, а на груди. Тому локті трошечки в сторони. Повністю можемо не вижимати себе, трошки залишаємо на максимум. Я один зроблю підход, а ви можете один-два. Мені після такої паузи достатньо. Ай, трошечки хватить мені. Так, ну що. Що, будемо закінчувати чи піти подивитись ще в зеркало на результат? Ну, зараз я вам ще щось зніму. Секундочку. Так, подивимось, що у нас вийшло. Трошки піднапрягся. Грудні зараз покажу. Ну, погано, як для натурального тренінгу. Груди включилися роботу. Так, я думаю, вам зайшло таке тренування. Обов'язково пишіть ваші коментарі, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, напишіть, що ще мені зняти для вас. Також користуйтеся моїм сайтом makodzeba.com, там є різноманітні послуги, спортивне харчування, програми тренування. Пишіть мені в директ в Інстаграм, я вам зроблю знижку на все, що завгодно. За підписку на Інстаграм і Ютуб роблю безкоштовно програму тренування пишу, або харчування, або спортивне харчування, або калорії розпишу. Коротше, все зробимо. Будьте активні. Всім гарного дня, всім пока.